Речник Єврокомісії Гійом Мерсьє нагадав про очікування від України прогресу з боротьби з корупцією, і в тому числі шляхом впровадження реформ та призначення керівника Бюро економічної безпеки. Після того, як Єврокомісія своїми зусиллями примусила Зеленського скасувати атаку на антикорупційні органи і відновити їх незалежність, зараз вже знову вимагають, але нове призначення керівника Бюро економічної безпеки. Зеленський не хоче призначати, бо виграла людина, яка не є його кандидатом, а виграла та, яка може бути на цій посаді корисна Україні. Це не потрібно Зеленському. Йому потрібні тільки свої. До речі, європейці вимагають зараз не тільки цього, а ще й призначення 4 суддів Конституційного суду, поновлення міжнародних експертів у складі Вищої кваліфікаційної комісії з відбору суддів і багато всього іншого, а ще щоб не чіпав антикорупційні органи. А Зеленський чомусь не хоче. Не хоче, знову не буде грошей. Тому, схоже, що єдиний варіант, який зараз обирають європейці, примушувати Зеленського через єдине, що він розуміє, через відсутність грошей. Але через те, що Зеленський робить, страждає саме Україна. І от на це треба звертати увагу вже нам.